Так, друзі, привіт! У нас е, спонтанний вечірній домашній ефір, але його прям дуже важливо мені було зробити сьогодні, четвертого жовтня, тому що ніхто, крім Ольги Маслової, не привітає вас із таким прекрасним святом, як День плюрипотентності. Так, це свято стосується кожного, тому що кожен із нас колись на етапі бластоцисти, знаходячись в утробі вашої матері, на моменті, коли вона ще навіть не знала, можливо, що вона вагітна, був всього лиш навсього сукупністю плюрипотентних стовбурових клітин. Про стовбурові клітини в мене на каналі дуже багато всякої інформації, будуть посиланнячка в описі. Але чому ми святкуємо День плюрипотентності саме четвертого жовтня? Тому що один з основних ключових таких гравців у цій плюрипотентності це ген і, відповідно, білочок, який є результатом експресії і всяких інших процесів із цим геном, це ген О К Т чотири. От він так називається. Якщо технічно точніше, то там навіть цей ген називається О К Т три дріб чотири. Але день безпосередньо плюрипотентності обрали четверте жовтня. Ось така історія. І хочу сказати, що це відео ви можете пересилати своїм батькам з подякою за те, що вони <laughs> вас витримали на цьому етапі, своїм дітям, щоб розказати, ким вони колись були, а, а також кому завгодно, аж до одинадцятого жовтня включно, тому що одинадцятого жовтня ми будемо святкувати День стовбурової клітини. Всесвітній день стовбурової клітини, друга середа жовтня. Ось така історія. Тому не забудьте привітати, тому що плюрипотентність – це те, без чого ми б точно не стали тими, ким ми є. Ну і трошечки офтопа про те, що зараз ще й Нобелівський тиждень, це означає, що я як співзасновниця Нобілітету мушу в це все занурюватись. Ну, маю сказати таке, всім, хто мені хотів щось написати або писав в особисті про нобілітет і про його особливості проведення цього року, відповідь буде після того, як оголосять всіх-всіх-всіх нобеліатів, тому що з дуже високою ймовірністю ми трохи переформатуємось, бо Нобелівський комітет вже трошки задовбав, і ми трошки <laughs> задовбались, і взагалі є нюанси, тому дочекайтесь, будь ласка, обіцяю, що все одно це буде щось, що, ймовірно, вас порадує. Ну, а головне, що це порадує нас і конкретно мене, тому що минулого року під час організації я прям дуже-дуже сильно втомилась. Отже, тримайте руку на пульсі І celebrate your pluripotency, навіть з урахуванням того, що в дорослому організмі плюрипотентних клітин вже немає. На жаль, чи на щастя, тут теж е, не таке просте питання, тому що якби вони зберігали цю плюрипотентність, то у нас би, напевно, були більші ризики отримувати якісь онкозахворювання або неправильний, неадекватний розвиток певних тканин та органів. Тому що якщо плюрипотентна клітинка потрапляє не в те оточення, яке їй потрібне, вона може зробити якусь дурню, яка називається словом тератома, і яка може проявитись тим, що, наприклад, у шлунку в людини виросте зубик. Він там не дуже потрібен, і це не дуже красиво. От, тому е, плюрипотентність – <laughs> це те, що дуже нам потрібне на тих етапах і в тих е, моментах, коли це е, є необхідністю, і те, що нам не потрібне тоді, коли ми заходимо в інші стадії онтогенезу. От, е, напишіть, що ви думаєте про плюрипотентність у коментарях, тримайтесь наукпопелу і чекайте одинадцятого жовтня в День стовбурової клітини. Ми продовжимо говорити на цю тему. Па-па!